Кожен з нас щодня п'є склянку води і робить це автоматично, не замислюючись. Але чи замислювалися ви коли-небудь, яку саме воду ми п'ємо і що відбувається з нею в нашому організмі? Наше тіло більше ніж на 70% складається з води. Саме у воді відбуваються всі життєво важливі процеси. Вона транспортує поживні речовини, виводить токсини, підтримує роботу мозку, серця, суглобів, впливає на рівень енергії та самопочуття. Дуже часто втома, головний біль, сухість шкіри або зниження концентрації – це не стрес і не перевтома, а нестача води на клітинному рівні. Та важливо пам'ятати, значення має не лише кількість води, а її якість. Уявіть акваріум із рибками. Якщо вода в ньому брудна, бідна на мінерали та перенасичена токсинами, рибки не зможуть бути здоровими. Так само і наші клітини. Вода – це середовище, в якому вони живуть. Від якості цього середовища залежить наше здоров'я. Саме тому у світі є компанія, яка не просто говорить про здоров'я, а починає з основ, з води. Її місія – Hydratate of the World. Рішенням у цій концепції є Coral Mine – мінеральна композиція з природного глибоководного коралу, виготовленого в Японії. Coral Mine робить воду біодоступну, структуровану, мінералізовану, лужною і по-справжньому живою. Така вода легко засвоюється організмом, доходить до клітини і створює правильне внутрішнє середовище. Здоров'я починається з простого, з води, яку ми п'ємо щодня. Пийте воду, пийте живу воду.